Добрий день, дітки! А до нас в гості з вами завітала чарівна сніжинка. Сніжинка літала по землі, бачила все навкруги, малювала картини і для нас одну принесла, щоб ми помилувалися на дива. Наша чарівниця все розмалювала. Малята, а яка зима? Правильно, білосніжна, чарівна, холодна, казкова. Дітки, давайте намалюємо сніжинці малюнок красуні зими. Дітки, а перед нашою роботою я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Вранці біля хати малесенькі сліди, зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступила на поріг, хотіла всім сказати, що випав перший сніг. А для роботи нам треба блакитний аркуш паперу, білий аркуш паперу, фарба гуаш білого кольору, коричневого та зеленого, стаканчик з водичкою, пензлик, ватна паличка, серветка для наших рученят та гарний настрій, малята. Спочатку малюємо образ дерева.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі.
Коричневою фарбою малюємо стовбур та гілочки.
Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
А тепер малюємо ялинку. Беремо зелену фарбу, малюємо лінії з лівої та правої сторони. Зверху у нас гілочки коротші, а знизу довші.
А зима, а зима, ти красунечка, не барилася Гостя зима, а зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима, а зима принесла подаруночки.
Тепер беремо шматочок білого папіру, відриваємо та мнемо його. Беремо білу фарбу та мащимо на білий папір.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
І виходить, і виходить у нас з вами ось такий гарний сніжок.
Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг.
Беремо нашу серветку та протираємо ручки.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Фарбою малюємо засніжену землю.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Беремо ватну паличку та малюємо білою фарбою сніг. Ставимо крапочки.
Дивіться, дітки, яка краса в нас з вами вийшла. Зимовий ліс. Дякую вам, малятка, за увагу. Я буду з нетерпінням чекати на ваші поробки.